Шикуйсь.
Да блин, я жду человека, никто не
Стройся, відрівняйся вільно, праворуч, ліворуч.
Дев'ята куди?
Вы можете поставить хапочку
Хто не виконує накази,
Дев'ята куди йдеш?
в атаку, типа в next точку.
я сразу підходжу і лупашу вас в голову, понятно?
Я еду в бой.
Все, понятно?
У них трак.
Ну, там саплайка проїхала.
Ні, ти сильно виліз, ти сильно виліз, тебе видно.
Ну, я думаю, вона спалила, їде.
Промазав.
Ні.
Тобі треба так, щоб вона їхала ровно, а не тут у вас швидкість у неї була висока.
Да.
Пацани.
Пацани, промазали.
Не взвелась. Вона не тут, якщо менше 50 метрів, не зводиться снаряд. Стріляють тільки коли 50 метрів.
Пацани, блін, ну вже четверта техніка.
Я.
Чуваки знають, що тут ДРГ, їм байдуже, просто мимо їде.
Да, бо вони.
Це допоки не підіб'ють перші. Угу.
Йдіть вообще всі сюди, з трубами. Всі в чотирьох, всі в трьох.
Ну, може офігенно було б тут десь поміняти, отут десь стати.
Отут, отут, станьте, отут, станьте.
Паш? А, опа. Одного мінуснув хтось.
Та то Саня.
Сильно близько. Слухай, може там раліки кинем, типа десь отам от потім наступний, от як заберемо
Та щас щось будемо думати. Давай хоч когось виб'ємо, будь ласка, прошу вас.
Виїжджає щас.
Он, скорее всего, замки будут стоять.
З мейна їде чи на мейн?
Щас, не знаю. З мене, походу.
З мейна, з мейна.
З мене, з мене.
Все, стоїм.
Напишите тикет просто.
Ага, давай.
Что они тут?
Це важка.
Прицелимося, не рухаємося. Проїжджає, зачекали, і отам ось, отут стріляємо.
А.
Блять, ну
А.
А, понятно.
Може зробити головний вінтаж.
Давайте, пацани, у вас ще по два промаха. Промазали і два рази, то все.
<laughs>
Тебе немає, да, оптики?
Мгм.
Ти ж дивись, кстати, ти так вставай, дивись, щоб цей.
Щось їде.
Ага.
З мене?
Дивись так.
Так.
Да.
Не вилазьте, дивіться, що їде. Не висовуйтесь.
<laughs> А я так хотів.
Не виглядуйте. Не дивіться, що їде. Воно проїде, потім працюйте.
Танк, походу. Ні,
Щось на гусені, да.
Да, щось їде, щось їде.
це 13.
Ну, блін, просив не вилазить, пацани.
При том, что свои же.
Мене він вибив, я промазав.
Можна зробити, щоб піхота не тімкілила, бо мені хорошо вдарити.
Я попав. Він на гусіні, здається.
Тому що з артою
Да, він на гусіні, походу, бо він стоїть щось там їде.
А что, нет,
Дайте на нього точну мітку.
Нема.
Я в дим кину.
А, щас, ось тут. Це прям точно.
А ну ще раз.
Так він стоїть там на карті.
Пацаны, ну я туда не буду бегать, потому что мене
Все, вибили. Раз, почим.
Починам.
Танк.
Я могу сюда вот ударить.
Опа.
Працюй, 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 саплайка. Хоч одну. Є, ну нарешті, нарешті, це
Хоро.
Ура!
то, що надо.
Поехали, работаем, брат.
Тут що?
Так, я понял, я попал.
Вона горить, вона горить.
Вона димиться. Серий.
Та, бо пустий був, знаєш.
Та я теж пустий.
Швидше, берем.
Давай, давай, підтягуй, заезжай, заезжай, заезжай.
Та куди? Беріть і все.
Заїжджай сюди.
А, блин.
І я уїхав.
Серий. Біжу, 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 біжу.
Идите все с красной зоны или кто-то триггер, то сейчас у нас еще один МДшник.
Все, есть, я попал.
Поповнився.
Дякую.
Що піде?
Ні, він забиває суплайку.
Ні, це я пацюк стріляю.
Группируйте просто
А є сенс її добивати, щоб вона не зареспавнилася?
Оп, щось їде.
Вообще-то есть, типа.
На, суплайка мінус.
Мінус, мінус 15.
здание, ничего, блядь, не
Перезарядка, у мене перезарядка, пацани.
Вибив, все, вибив, вибив, вибив.
Все, забирайте все, я уїжджаю.
А супайку вибивайте когось супайки?
Я виб'ю, я виб'ю.
Да, я сейчас выбью.
Я виб'ю.
А, все, я мене 1 на 2.
Окей.
Поповнились?
Да, я попав.
Так.
Саня, ти дивишся, да, хто з мене їде?
Та ні, я краще вернусь назад, ми будемо чути.
На слух, на слух.
Да. Бо вони тут палять тут. Я просто тоді стояв, знаєш, дивився, коли Сірий стояв, тому що
Їде щось, тихо, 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 тихо. Їде щось. Готуйтесь. Не вилазь, не вилазь, не вилазь, не вилазь, не никайся, не никайся, Саня.
І так вони знають, що ви там, а ви ще вилазите, пацани.
Піхота, ззаду, ззаду піхота.
Ззаду піхота по нас. І техніка.
Що за техніка?
Чекай, не вилазь, не вилазь.
Хорош.
Я теж паралель сходив. Добиваю, по ньому дав раз.
Сюда.
Зараз я можу.
Ко мне там это
Так.
Таке завдання. Пройдіться от сюди.
Ножик нам жестко покинуть хаб где-то в лесу, вот здесь вот.
Пройдіться от сюди. І послухайте там фобу.
Потому что третья, скорее всего, будет завод на метках мин.
Окей.
Пройдіться і пошукайте.
На метках вертолета
Тут дрон вибив.
Угу, я чую.
4000 помещается вроде.
А, я чую, щось чую.
Да?
О, давай, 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 шукай, де ти?
3400 прихватит.
Кидай на нього мітку.
Так, пацани, сюда. Сюда, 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 сюда.
На 5 минут.
Все, ось фоба, чітко. Ось фоба.
Вертольот,
Все, бачу фобу, викапую.
Откабуємо фобу, мужики. Якщо зараз заїдемо, то точку заберемо сразу.
Все, контроль мене, відійди, контроль мене. Угу. Ні-ні, вони двох живі, вони живі.
Підіть, може, до мене забереш зараз піхоту з моєї мотовижки.
Я його вивожу, він зараз буде виходити. Тут він.
О, по хабу станем, Сірий.
Давайте, вставайте, пацаны. Сейчас уже просто воюем.
Окей. І хаб, пацани, контролять. Контролять хаб. Я не знаю звідки, але дуже жорстко.
Хаб контроля.
Це 7-6, да, фол?
Так.
Ну да, направо, направо дивись.
Хаймарс, Хаймарс, можеш накидати на четвертий рамби?
Ні, в самому хабі нормально, вони контролять здалеку десь.
Угу, так і я. Так, біжу в твою сторону, Сірий.
Ах ти ж падла. Чекаю на мені. А, нормально.
Ні, ну цей штурм перед останньою точці, це був найкращий штурм за всю мою історію в цій грі.
Штурм был прям четкий.
Тупо
Ярик, тандемщик, лучший, лучший Ярик, тандемщик. Ярик водила.
А,
Всем спасибо за игру.
Спасибо. Красиво, Софа, мое почтение, парни, мое почтение.
Давайте ще одну коротеньку, да?